Ось як ви можете швидко навчитися гарно формулювати думки, розширити свій активний словниковий запас і опанувати правила орфоепічних норм в українській мові. Спершу ми маємо прочитати гарно артикулюючи, виразно, так, щоб все промовляти як слід. Ну давайте разом. Літературознавство, бібліотекар, підпорядкування, легітимність, конфіденційність, нісенітниця, співробітництво, позиціювання, бронетранспортер, 70-річчя. Друга фаза вправи полягає в тому, що з кожним почергово словом ми формулюємо одне окреме закінчене речення. Ну, наприклад, ми знаємо прекрасно, що літературознавство дає можливість нам орієнтуватися взагалі в книжках і літературі в цілому. Давно забута, а така необхідна професія – бібліотекар. І таким чином ви складаєте речення з кожним словом з першого по останнє. І в третій фазі ви увесь цей список слів поєднуєте в одну імпровізовану розповідь. Тобто ви щось імпровізуєте і поетапно інтегруєте кожне слово, використовуєте в своїй імпровізації. Шановні, ми маємо розуміти, що саме літературознавство – це та наука, яка зараз конче потрібна усім нам. Хто ж, як не бібліотекарі, допоможуть опанувати її? Якщо наша бібліотека підпорядкована місцевим органам самоврядування, то я впевнений, що їх легітимність не потрібно ставити під сумнів. А якщо це і не так, то хай ця інформація залишиться конфіденційною. А хтось скаже, можливо, навпаки, якусь нісенітницю почне вигадувати про всі ці речі, і в такому разі ми припинимо з ним співробітництво, тому що ми позиціювання своє випрацьовували роками і ладні під'їхати на бронетранспортері на честь 70-річчя нашої бібліотеки для того, щоб літературознавство квітло і розвивалося.